Добрий вечір, дорогі друзі, підписники мого каналу і всі, хто чекає моїх відео. Рада вас вітати в своєму вечірньому саду. Вечоріє, почався дощ і дуже швидко темніє. Зараз 16:08, здається, так, а на дворі вже сутінки. І ось кицька наша проситься в хату і сидить тут біля дверей, чекає, чекає, коли ж запустимо її. Ну і хочу пройтися з вами садочком, прогулятися і трошки вам показати, що я сьогодні зробила. У мене сьогодні виявився вільний час, і я трохи працювала в садку. Дорогі друзі, у кого є газон? Ну, здавалось би, що тут роботи, яка тут робота? Скосити і все. Але газон, він дуже чутливий до опалого листя, особливо, коли воно намокає. І він починає підпрівати під опалим листям. То я це сьогодні забирала залишки листків цих і, скажімо, виносила звідси, тому що він там уже трошки підпсувався. У нас ідуть дощі кожного дня. Якщо не моросить, то такий мілкий дощ. Я навіть не пам'ятаю такої осені, такої, щоб була дощ і дощ. Сонце вияснилось, може, на хвилин 15 сьогодні і все. Ну, що ж, передають заморозки. І от я зараз розмірковую, що мені робити з гортензіями. Я дивлюсь, що листя на них іще не опало. Ну, деякі листочки вже ж вони і одлетіли, бачите, багато яких. А ще ж тримаються, я пробувала їх обривати, вони держаться. Ну, ось не хочу ніяк. І я не знаю, що його робити. Надіюся, що ж за ніч, може, обпадуть, а може не обпадуть, щоб зв'язати потім докупи і укрити їх агроволокном. Ну от, сьогодні так загребла біля них листочки, підсипала їх трошки землею тією, яка була поряд. І щоб оті от прикорневі бруньки, які є, щоб вони принаймні збереглися. Ну, я кожного року вкриваю гортензії. Ну і в цьому році теж, мабуть, треба їх вкривати. Уже зрізала хризантеми, положила їх на землю, мене так учили, хоч неохайно воно виглядає, мені не подобається, як воно виглядає, оце таке о. Але ж це, ну, так сказала ця жінка, яка продавала. Щоб збереглися вони, то треба їх зламати і положити на той корінь, звідки я його зламала.
Ну, морозники. Морозники позв'язувала докупи, щоб вони не лежали на землі, бо вони так розляглися. Думаю, якщо вдруг сніг буде, то він їх ще більше до землі притулить так. Ну от, я це таким займалася сьогодні. Трохи розворушилася. Я вважаю, що для здоров'я це корисно, тому що робота сидяча і приходиться сидіти днями за столом, за ноутбуком. І таким образом я, як то кажуть, втрачаю форму. <laughs> Ну, от, треба рухатися. Я сьогодні старалась рухатися. Ну, ось туйки підросли, подивіться, які вони гарненькі стали. Магонія, ось, бачите, яка вона красуня у мене. У мене сусід тут построїв вольєр для собаки. То не дуже фон красивий, але я не буду це показувати. І оця магонія вже навіть он до пуп'янки там приготувала на весну, що мене дуже радує. Я дуже люблю, як вона квітує. І пахне, і цвіт такий він мені нагадує. Знаєте, що він мені нагадує? Мімозу. От як мімоза квітує, от він мені нагадує так. Ну, шапки Limelight стоять отакі от високі, красиві. Що показати ще? Ось у цьому місці теж підв'язала морозник. Я не знаю, робите ви так чи ні. Ну, я вирішила, що треба його докупи якось зібрати. Тут в мене три кущики, щоб вони були окремо. Може, не треба було. Не знаю. Ну, думаю, що на краще. Ось туйки мої, такі вони зараз будуть зеленіть таким салатовим. А поряд будуть стояти оці шапки волотистої гортензії. Ну, якась уже буде в садку якесь разнообразие, як то казати, сказати правильно. Ну і ось магонія теж. Мені дуже вона подобається. І ось, бачите, вона з пуп'яночками магонія. Ну от, обіцяє квітувати. Помила шланги і треба занести їх на зберігання в погріб уже. Ми їх зберігаємо в погребі там окремо, але це вже зробить чоловік, он вони там лежать помиті. От, прийде, і потім він їх поскручує і положить на зберігання до наступного сезону. Вони в нас вже старенькі, вони вже в нас мають стаж роботи великий-великий, ці шланги.
Тут ще треба трохи довести лад, зрізати аїр. От, бо він тут уже трохи підмерз. Але я руки не дійшли до нього, вирішила все-таки познімати трошки, бо на знімання, на зйомки в мене не вистачає катастрофічно часу. Мені дуже подобається оцей гостролистий. Так, як тебе звати? <laughs> Скажи мені, я забулася. Ой. Падуб. Падуб гостролистий. Падуб гостролистий. От така от оригінальна, красива рослина. Дуже мені подобається оцей такий яскравість, така от. Так, а цей треба забрати. Ну, от така от яскравість його, варієгатність, ці всі білі краї і гостренькі, гостренькі такі, гостренькі, гостренькі от листочки. Мені навіть поколоться можна об нього. Це падуб гостролистий, красунчик, красунчик. Дуже подобається. Підходжу до нього кожного дня, любуюся, дивлюсь на нього. Дуже гарний він мені. Так, ну а тут дуболисна гортензія. Вона вже втратила трохи листків, згубила, але ще листя на ній багато. Гляньте, яке воно яскраве, гляньте, яке воно зараз таке, ну, бордове, воно міняється, і його тон міняється від погоди. От ще недавно вони зелені стояли, а ті яскраво-червоні вже упали, і оранжеві, деякі ще залишились. Подивіться, які вони яскраві листя. Красунчик. Дуже подобається мені ця рослина. Ну, а якщо вона ще в мене буде цвісти, так як вона цвіте білим, то це взагалі краса неперевершена буде. <laughs> Хвалюсь, хвалюсь, але ще не цвіла. Ну, зате квітують іще троянди. Ну, ось Надя Майділант ще цвіте. Бачите, ось така на вітрі гойдається, гойдається. Тільки що дощ був, це вже вітер з'явився. Сіфейм, морська піна. Ось вона, ця піна морська, красиві, такі це ґрунтопокривні. Але ще багато-багато роботи. Ну, вже ж багато й зробила, поприбирала. Основне таке, що треба було зрізати, але ще не все. От там під тином треба ще під рабіцею половину прибрала, половину ні. Ну, темніть почало, думаю, познімаю трошки, познімаю чуть-чуть. Покажу вам. Ну, але ось, бачите, саме шланги лежать, то я <laughs> їх не буду вам показувати, бо Ну що, шланги шланги помиті, ждуть, поки їх положать на зберігання. Ну, ось так у мене в садочку сьогодні ввечері. А це перед вами фантом із такими кистями. І ви знаєте, для мене це робота приємна. Я з граблями походила, позагрібала, не все ще зібрала, але трохи на дворі розвіялася. Ви знаєте, якось і думки краще з'являються, коли ти працюєш з природою. Ну, ось мій такий собі, як би то сказати, букет. Букет із сухостою. Треба його, мабуть, на щось уже перемінити. Садок і двір чекає уваги. Любить, коли я їм приділяю увагу. Ну, по черзі до всіх підходжу, з усіма розмовляю, і вони чекають, поки я до них прийду. Ну, ось Б'янвеню квітує, подивіться. Б'янвеню ще має квіти. От, і вон квіточка ще Б'янвеню є. Дуже запашна троянда французької селекції. Ось вона ще в бутонах стоїть. Так, це Б'янвеню. Ні, це Інес Сайстер. Це на Інес Сайстер. От з такими от бутонами. А Б'янвеню ось вверху. Оце вона. Ну, що ж, зима скоро. Сьогодні день вологий, теплий, сирий. <coughs> Бачите, троянда в небі із бутонами. Це лагуна. Але ж через день вночі буде заморозок. Ну, мороз -3. Тому треба вкривати, мабуть. Ну, мокре, не знаю, як вкривати. Ну, ось Марточка наша чекає, поки я буду йти в будинок, і вона піде теж. Ліра сидить в буді. Сказала: о, Сіля <laughs> почув, що зйомки йдуть. Ну да. Сільвер, ти привітатися йдеш? Хороший собачка мій. Хороший, хороший собачка. Він оце в таку пору до нас прийшов. Да, оце вже така була погода, оце був листопад.
2013 року. Ну і він бродив, ходив, не мав де жити, і прийшов сюди. І жив собі під сараєм там з курми разом. <laughs> А потім я обнаружила, що в мене є ще така красота. Та ну він тоді був молоденький собачка. Йому тоді, мабуть, рік був. Бо він ще гриз нам усе підряд, зарядні від телефона, потім пульти від телевізора, стільці на кухні понакусував. Ну, малий ще був такий собі. От. Але тоді він у нас поселився і живе до сьогоднішнього дня. От. Ми йому зразу зробили щеплення, ми йому зробили спочатку антигельмінтацію, потім щеплення зробили, паспорт зразу йому оформили цьому собачці. І от він у нас з 13-го року живе. Наш собачка такий хороший, хороший, хороший. От. Ну що ж, дорогі друзі, походила, погуляла, вам усе показала. Потроху намагаюсь навести лад. Ну, а зараз до побачення. До нових зустрічей. Всім дякую, що ви зі мною були, гуляли, що ви пишете такі гарні дописи, що ви ставите лайки. Ну як же, лайки обов'язкові. Хто підтримає нас? Тільки ми самі себе підтримуємо. Бажаю вам здоров'я, мирного неба. Нехай воно осіннє, дощове і пасмурне, але неодмінно мирне. Тихої вам всім ночі, спокійних снів, радості в житті. До побачення, до нових зустрічей. Хто ще не підписався, підписуйтесь, буду дуже рада. З вами була Наталя у своєму осінньому саду.